Вітаю! Сьогодні відео про навігацію коропа. Уявити собі, як вона працює, доволі складно, тому що людські навігаційні здібності розвинуті набагато гірше, ніж у більшості хребетних створінь, включаючи риб. Сьогодні орієнтуватись у просторі нам допомагають навігатори чи навігаційні додатки у смартфонах. Щось схоже є і в коропа, тільки в голові. В його мозку є ділянка, яка відповідає за збір та аналіз і зберігання інформації, яка необхідна для ефективного переміщення по водоймі. Сукупність цієї інформації в наукових колах називають ментальною картою. З чого ж вона складається? В першу чергу, короп зберігає у пам'яті образ самої водойми, щось на кшталт тримірної моделі водного простору, в якому він може переміщуватись і яке обмежено поверхнею води, береговою лінією та дном. Короп дуже добре знає, якого розміру водойма, яку вона має форму і її пропорції. Наприклад, якщо невелику частину водойми, в якій вже є короп, відгородити перегородкою і після цього запустити туди нових риб, то новий короп буде сприймати перегородку як природний кордон водойми, в той час як старі коропи будуть намагатися знайти в ній якусь лазівку чи навіть перестрибнути перешкоду, тому що старі коропа знають, що за перегородкою їх звична водойма. Крім образа водойми, короп зберігає у пам'яті навігаційні орієнтири. Це нерухомі об'єкти, наближення чи віддалення від яких короп відчуває органами почуттів. При цьому неважливо, які саме органи задіяні. Це можуть бути нюх, зір, бічна лінія чи рецептори температури води. Для того, щоб об'єкт став орієнтиром, він повинен бути нерухомим і чимось виділятися з довкілля. Орієнтиром може стати корч, затонулий човен, джерело чи впадаючий струмок. Короп дуже добре запам'ятовує орієнтири. Вони допомагають йому визначати своє місцеположення і краще вибудовувати регулярні маршрути слідування. Крім орієнтирів, короп запам'ятовує траєкторії свого переміщення. В нього дуже непогано розвинута магнітна рецепція, яка дозволяє йому контролювати та розраховувати швидкість свого переміщення та визначати кут нахилу свого тіла від силових ліній магнітного поля Землі. Короп добре запам'ятовує траєкторії переміщення за останні кілька годин чи навіть діб. В залежності від умов при цьому може повернутися в любу точку свого шляху та пройти його знов по тій самій траєкторії з мінімальними відхиленнями. Усі маршрути переміщення коропа умовно можна розділити на дві великі, великі групи. Перша група – це регулярні маршрути. Зазвичай вони проходять поблизу орієнтирів. Ці маршрути більш прямолінійні та мають пологі траєкторії. Частіше за все короп рухається по ним доволі швидко в певний час доби. Іноді переміщується великими групами. При цьому більша частина шляху між орієнтирами короп проходить ближче до поверхні води, ніж до дна.
Рухаючись таким маршрутом, короп заздалегідь знає, куди пливе, і ці маршрути він запам'ятовує на тривалий час. Друга група маршрутів – це дослідницькі чи пошукові, з хаотичними ламаними траєкторіями. Короп переміщується ближче до дна і заздалегідь не знає, куди пливе. Зазвичай таким маршрутом короп рухається, коли вивчає водойму чи шукає їжу під час харчової активності. Коли короп знаходить ділянку з природним кормом, як правило, він з'їдає невелику частину і шукає нову ділянку. Пройшовши кілька точок харчування, в певний час він повертається до першої точки і після чого проходить весь шлях знов, збираючи корм. Так може повторюватись багато разів, до того часу, коли короп не наїсться. Періодично в коропа виникає потрібність в дослідженні водойми. Пов'язано це з особливостями головного мозку. Мозок дуже енерговитратний орган, і на збереження інформації він безперервно витрачає енергію. Чим більше інформації накопичується, тим більше енергії витрачається. Тому у всіх хребетних організмів є врождений механізм по очищенню та оптимізації пам'яті з метою економії енергії. Причому у холоднокровних істот, якими є короп, цей механізм працює активніше, ніж у теплокровних. Через те, що короп не може підтримувати постійну температуру тіла, швидкість його метаболізму та здатність виробляти енергію залежать від температури оточуючого середовища. Спрощено цей механізм працює так. Уся нова інформація, котра записується на довготривалу пам'ять, має свій термін зберігання, по закінченні якого вона починає втрачатися. Кожного разу, коли мозок згадує та використовує інформацію, він її перезаписує та обновлює термін зберігання. Таким чином, інформація, котра часто затребувана, може зберігатися довгий час, яка не затребувана, доволі швидко забувається. Припустимо, в нас є невелика водойма, в окремій зоні якого є все, що необхідно коропу для життя – комфортна вода, достатня кількість корму. Короп буде жити в цій зоні водоймі і не буде відвідувати інші ділянки за непотрібністю. Вже через деякий час, приблизно від двох до трьох тижнів, він почне забувати навігаційну інформацію, котра пов'язана з іншими ділянками водойми. Чи, наприклад, внаслідок кардинальних змін погоди, звичні зони життя стануть для нього некомфортними, і він вимушений буде переміститись на інші ділянки, які він до того часу вже призабув. Спочатку він буде дуже активно їх вивчати. Пік дослідницької активності коропа припадає на ранню весну. В період зимівлі швидкість його метаболізму знижується до мінімуму. Короп дуже мало переміщується по водоймі, а його мозок намагається мінімізувати енерговитрати.
За зиму короп втрачає частину своїх харчових звичок, а також частину інформації о водоймі. Тому, коли він виходить зі стану анабіозу, він опиняється у якомусь сенсі у частково незнайомій для себе водоймі. По мірі прогріву окремих його ділянок починає активно досліджувати місцевість. При цьому він прочісує буквально кожен метр і заглядає в кожен куточок. Все ретельно винюхує, роздивляється та запам'ятовує нові орієнтири. В цей час він формує нові маршрути. Це цікавий час, коли велику особину можна зустріти в самих несподіваних місцях, в тому числі біля самого берега. Ретельне дослідження водоймі потрібне коропу, щоб відшукати та вибрати оптимальні місця для майбутнього нересту. При цьому він віддає перевагу найбільш прогрітим ділянкам. Кожну весну погодні умови можуть відрізнятись, і кожен рік вода в водоймі прогрівається по-іншому. Це накладає свій відбиток, в якій послідовності ділянки будуть коропом досліджені і які маршрути він сформує. А це, в свою чергу, вплине на то, як він буде переміщуватись по водоймі весь рік. Тому кожен рік маршрути слідування коропа можуть змінюватись, а разом з ним змінюватися перспективні точки ловлі. На цьому все. Бажаю усім здоров'я, до зустрічі на водоймах.